Зараз я тобі простелю, як спеціалісту тут. Ну що, малишка, поїдемо кататися? Давай п'ятан і виїжджаємо. Поїхали. Моє ти сонечко. Моє ти сонечко. Ох, нас трішки стошнило в дорозі, але ми вчасно зупинились, так, малишка? Все добре. Зараз відпочинемо і поїдемо далі. Трошки не втримались. Дуже файно, що ми постелили цю штучку. Дуже спасла, так, малишка? Тобі вже легше? І ось ми добрались вже до центральної України. Да, малишка? Ми в центрі України. Саме серце. Саме серце нашої країни. Все, поїхали далі. Давай, запригуй сама, ти вже зросла дівчинка. Давай, давай. Давай, щоб я тобі не помагав. Давай, давай, зможеш. Молодець. Все, приїхала малишка. Устала з дороги.